Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися розклад на тему «Прийшов час дізнатися». Про що? Давайте побачимо, про що прийшов час, щоб ви дізналися. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, про що вам прийшов час дізнатися? Четвірка жезлів перевернута говорить про те, що прийшов час, щоб ви зрозуміли, що якщо ви планували якісь святкування, можливо, родинне святкування у вас там планувалося, або ще щось таке, то це для вас буде не наразі. Також, можливо, прийшов час для того, щоб ви зрозуміли, що у вас ну, є певні справи, які ви поки що не завершили, а це вам потрібно доробити, тому що ота ваша поспішність приводить до певної нестабільності. Також, можливо, ви дещо, ну, так, як я скажу, трішки лінуєтеся, і тому у вас такі є і розчарування, можливо, навіть у партнерських стосунках, або, можливо, у вас якісь виникнуть проблеми із вашою власністю, тим, що ви вже маєте. Також, можливо, у вас ну, дещо певні результати відкладаються. Ну, можливо, виникають якісь перепони, або ці перепони наразі вже у вас завершуються, і вам прийшов час про це дізнати, дізнатися. Тому вам не варто розраховувати, що у вас благосприятливо так складуться обставини, тому що у вас не вистачає чіткої організації, тобто щось впорядкувати вам потрібно. І ви зможете отримати свій результат, але наразі чомусь він вам не принесе радості. І тому вам варто зрозуміти, що для відпочинку поки що час не прийшов, вам потрібно прикласти зусилля. Звичайно, вам, можливо, наразі буде дуже хотітися дещо полінуватися, але це зовсім для вас не наразі. Тому ви коректуйте свої плани для того, щоб ви могли вийти із отого застійної ситуації у справах, в якої наразі ви можете знаходитися. Ну, для першого варіанта потрібно було почути саме це. Другий варіант для вас, для чого прийшов час? Король Пентаклів. Ну, по-перше, прийшов час, можливо, вже насолодитися вашою самодостатністю, тим, що ви вже напрацювали, заробили, маєте у себе. І, можливо, вже прийшов час, щоб ви вже насолоджувалися отим успіхом або благос...
е, якимись благами, які у вас наразі є. Також, можливо, ви наразі будете повинні знати, що у вас наближається час стабільної кар'єри, стабільних доходів, і е, у вас, можливо, така ситуація нарешті устаткується. Те, що вас хвилювало, можливо, відійде вже е, далі десь. Хто планував покупки, продажі нерухомості, також вам потрібно почути, що у вас все буде вдалим. Ви можете на це розраховувати. Такий час для вас благосприятливий підходить, що ви можете і рухатися вперед, і підтримку отримувати. Для когось, можливо, актуальними буде, якщо ви будете робити банківські вклади. Вони також вам принесуть саме ті прибутки, на які ви розраховуєте. Тому займайтеся упорядкуванням фінансових аспектів свого життя, проявляйте практичність, терпіння. Це те, що буде вам допомагати досягати ще більшого успіху. А е, успіх у вас вже він в руках є. І варто ним тільки правильно розпорядитися, щоб отримати від того задоволення. Це був другий варіант. Третій варіант, про що вам прийшов час дізнатися? Маг. Ну, для третього варіанта прийшов час зрозуміти, що все, що у вас відбувається, все є у ваших руках. Ви можете самі наразі діяти, проявляти ініціативу, більше спілкуватися, займатися інтелектуальною діяльністю, проявляти своє, свою майстерність, самостійність. Також, можливо, у вас наразі будуть якісь або пропозиції на роботі, або, можливо, хтось буде заключати контракти, або е, якісь ем, договори, то все для вас буде вдалим. Головне, володійте інформацією, і ви зможете вирішити будь-які питання. Зараз у вас прийшов час для нових починань. Тому е, підвищуйте свої навички, вміння, і важливо те, щоб ви опиралися саме на себе і свої знання. Всі необхідні ресурси у вас є. Тому багато що залежить зараз від ваших рішень, і вам потрібно наразі сконцентрувати свою енергію і направити її на реалізацію вашої мети. Проявляйте ініціативу і використовуйте весь свій потенціал. Успіх вам гарантований. Все залежить наразі тільки від вас. Тому дійте. Це був третій варіант.